Ну то що, знову доброго дня. <laughs> Вітаю. Перша трансляція пройшла успішно, але голосу не було на запису, тому починаємо знову. Рада вас привітати. Давайте з'ясуємо, де ж ми знаходимося. Сьогодні вже 3 липня і закінчився період богині Праві. Були яскраві свершення, да, здійснення. І у кожного вони були свої, є що згадати, чому посміхнутися, про що подякувати, звичайно. І я вас вітаю, саме богиня Праві передає свої повномочія нашому великому, могутньому Богу богів, саме Богу Перуну. Що хочу сказати, дуже багато цікавого є у неославяністів, цікавого так в лапках, да, де щось якась система робила вброси, перекручувала, лякала, тому чим лякають, туди йдемо, бо там, де лякають, там сила. Ви знаєте, що в нашій традиції завжди було тільки найкраще, величне і все заради природи і людини, і для них. Тому тільки божественні аспекти, які потужні і корисні для нас, ми вивчаємо, і це головна функція Бога Перуна – це праведність. Ну давайте згадаємо праведників. Хто були праведники? Які вони були? Це ті святі, розумієте, яких, може, розтинали, палили, вбивали. Але щось вони таке знали, якось прожили той свій життєвий шлях, пройшли, да, і дійшли рівня праведності. Так от я вам скажу, що саме праведність у нас спочатку, з зародження, як імпульс, як хвиля, як потужне сяйво, воно в кожному з нас, зразу в зародженні. І це іскра Бога, Бога Перуна, розумієте? Тому давайте приділимо увагу його періоду, записуємо. Значить, період Бога Перуна у нас цього року буде з 3.07 по 21.07. Зеніту, да? Зеніту в нашій місцевості або у кожного, де у кого на 21 червня зеніт ви визначаємо. Нагадую, як завжди, вже прожужжала вам всі вуха. Да? Далі, дивіться, ми знаємо, що в кожного Бога є день благодіяння, благий день, коли його благодать сходить на земний план. Відмічаємо, це буде у нас з 15 на 16.07 липня, да? З зеніту 15 по 16. Основна функція, давайте її зафіксуємо, що це він, що Перун є провідник тієї творчої ноти світла. Увага на кожне слово. Першотворчої ноти світла. Тобто отого чистого світла, який певним чином в нас проявляється. Тому саме цей період у нас буде яскраве проявлення всіх аспектів богів. Навіть дивіться його значення. Що я хочу сказати? Давайте так подивимося, в якому світі він знаходиться. Да? Він знаходиться в світі славі. Світ славі у нас це, ну, він відповідає за, він як регулює світ богів. Да? Тобто його предназначення, він саме править ним. Там у нас небагато богів, там у нас Мара, Род, Лада, Перун і богиня Слави. Тобто оце він в цьому, якби в цій сімейці знаходиться. І саме ці аспекти проявляються в нас, і ми маємо з вами дослідити, що ж буде коїться в цей період, і якщо ми скористаємося нагодою бути праведними, що ж з нами буде? А скажу зразу, або ми самі будемо це робити, або Боженька під ім'ям Перун нам обов'язково створить ситуацію, щоб ми все ж таки горнулися власно до себе, до себе істинних, до себе звичайних, такі, які по праву народження мали проявитися в цьому фізичному тілі людини. Да? Так от, навіть у санскриті є таке слово піруша, і воно означає духовна природа. Тому багато що казали, що це і молнія, і гром, і молнія. Так, бо він відповідає, і його основний аспект у вогні, да? Тобто флогістон, саме його чисте світло, воно дуже могутнє. І навіть коли волхвів колись повели на ініціацію, да, коли хтось хотів уже і долучався до волховства, і щоб бути активованим, то призивали саме, приходили на гору, призивали Бога Перуна, Перун снісходив, да, була блискавка, ця блискавка вдаряла в цю людину, людина не гинула ні в коєму разі, а ініціювалася, була активація тих спектрів, які ну, чітко по праведності, да? Тобто все на своїх містах, як ми переводимо праведність російська, праведність, праведна, правильна жизнь, праведне життя, це туди, розумієте?
Коли я чула взагалі за праведником, вони виходять, коли людина живе на планеті, да, і вона виходить на рівень праведності, вона, знаєте, як під захистом, під особистим захистом, вона, ну, в них є навіть статус недоторканна, розумієте? Не будемо зараз пояснювати, ким і чим недоторканна і до чого, але вона дійсно під захистом, і цей захист дає Перун. Ну, отака у нас справа сьогодні. Так, далі. Що хочу сказати, звичайно, у кожного Бога є свої атрибути, да, і ми маємо зрозуміти, що ж у нього за атрибути. Так от, основне головне число, яке зараз вас приємно здивує, це число 13. Так, дійсно. Нас лякали цим числом і кажуть, що 13, черті, там ще щось. Да, коли Перун керується своїми атрибутами, то чертям мало місця, горять і плавляться. Да? Ну і ті, хто неправедні, також відгрібають за свої вчинки. А чого? Якщо ми прийшли в праведний світ і живемо неправедно, то чому ні? Рано чи пізно буде воздаяння, тому все дуже справедливо, да? Так. Ще раз нагадую, що період весь період, коли буде період Бога Перуна, ми народжуємо богів своїм радінням, да, своїм станом, своїм певним наповненням. І боги, ну, примножують в нас оці стани потім, коли буде день благодіяння. Да? Благодіяння. Так. Значить, що ще буде певним чином створено в цей період? Буде переоцінка цінностей. Просто запишіть, що дійсно оцей період переоцінки цінностей. І опять-таки, що значить переоцінка цінностей? Я це робив, а можливо вже більше цього робити не буду. Або я стверджую себе на тому, що я йшов і крокую вірним шляхом, розумієте, да? Тобто ці рішення, рішення, рішення. Не зря вчора мені приходило, що да, то ми вибираємо, вибираємо. Так чого ми вибираємо? Та ні, давайте хватить вже вибирати, давайте вже приймати рішення. Я приймаю рішення і несу за ці рішення відповідальність. Так, є, да? Тобто це буде період, пишемо, праведних діянь. Чи ми будемо діяти праведно, чи нам будуть давати ситуацію, ми будемо бачити, як інші це роблять. Далі, період славетних начал, славетних, да? Тому що це світ славі, і ну, коли славлять богів за щось, да, то слави воздвигають не просто так. Тому будуть і славетні починання, які, можливо, дадуть результат до слави. Да? Далі, період відповідальних прийнятих рішень. Угу.
Єсть. І будуть стани, будуть дійсно стани, почуття, відчуття, праведні почуття в собі, в собі. Тобто не зря ж він така праведна сила, Перун праведна сила, Бог богів завжди завжди поверне нас до себе. Дивіться ще, колись, може, хтось чув, що є піруніця, да? Як вона виглядає? Пам'ятаєте знак «Не лезь, а то уб'є», оце, або радіоактивно, ну оце, така блискавка, да? Так от, якщо ми побачимо, що колись, звертаючись до Перуна, наносили на себе блискавку, і це вигляділо так, згори, сюди, по плечу і вниз навскоси. Тобто задіювали верх, сердечні основи і низ. Ну, це вже так, для роздумів, піддивитися, що то є блискавка. І хто сказав, що блискавка це погано? Да, блискавично приходимо в життя, блискавка засяяла, і ми раз, і вже народилися. Ну, це так, да. Але вона праведна. Розумієте, як воно тісно пов'язано, дуже логічно, і це треба відчути, наскільки це красиво простроєно в нашій реальності. Ну, я ж кажу, чим більше я це вивчаю, з цим проживаю, воно настільки наповнює і все стає на свої місця, ну, і в ладу з усім. Так що рухаємося, мої любі, дякую за довіру. І так, його кут, давайте так, розбираємо. Ми сказали, що цифра 13, да? Не лякаємося, дійсно, чертям больно і пекельно буває. Так. І якщо нагадати про 13-й час, да, тому що в сутках є саме час Бога, і ми його рахуємо від першого часу зениту, ще раз показую алгоритм. Якщо зенит нашої місцевості 12:48, то перший час 12:48 по 13:48, другий час 13:48 по 14:48. І от дивіться, саме 13-й час він випадає на ніч. На ніч. І у нас він з нуля 0,48 по 1,48. Час 48 – це, ну, якби трошки завершується активність періоду Бога Перуна. І ось дивіться, коли ми в самому розслабленому стані, частіше ми в цей час спимо, да, нас виправляють, роблять праведними, налаштовують там, або навчають, або коригують, або структурують щось. Це завжди відбувається. Це отак і є. І саме в стані, коли ми розслаблені. Тому, може, ви в цей час, ну, в період Бога Перуна не будете спати, і вам не будуть, можливо, давати заснути, значить, з вами хочуть попрацювати, щоб ваша свідомість не дрімала. А якщо як вас клонить, то обов'язково лягайте спіть, значить, слід з вами попрацювати в максимальному розслабленому стані. Да?
Так, колір. В кольорі також є підказка. Угадайте, якщо всі аспекти Бог богів, то, звичайно, його колір буде, ви запам'ятаєте. Це червоний, пурпурно-алий колір. Пишемо колір крові. От саме колір крові, пурпурно-червоний. Алий, да? Так, пурпурно-алий. Російською треба перевести. Не ходила в слова, словник не переводила, кажу, як я. І кристал, найкрасивіший, найчудовіший кристал – рубін. Рубін. Пам'ятаєте, у царей були прикраси, то на шапочці, то на нарядах. А знаєте чого? Тому що якщо носилися рубіни, то значить в його ім'ї було зашифровано іменно спектри Бога Перуна. Це не більш, не менш. Ім'я наречення було, всі знали ці сакральні імена і знали, який кристал може допомагати. Якщо брати про знання про кристали, це самий найпотужний, наймогутній кристал. І ну, він такий дуже дієвий, може і прибити, як той казав. Так що, якщо гратися з ним нема що, а можна спілкуватися, долучатися, ну, відчувати, щоб не вигоріло. Да? Бо дуже, дуже, дуже потужний. Ну, розумієте, да? Така сила, сила сильна, праведність. Тобто все життя якось зав'язано, да? Чи ти долю, не долю, чи ти розумієш закони світу, чи ти в полі своєї власної долі, чи хтось її вже перехватив і ти рухайся невідомо куди. Да? Тому ну, так і граємось. Далі, якщо їстівні атрибути, ми будемо їх на свій стіл ставити, з ними можемо також, через них можемо з'єднуватися з аспектами Бога. Пишемо горіх, миндаль, знову починаємо їсти миндаль, овочі, перець. Ви скажете, ще не поспів, нічого, хто знав, того були заморожені, замочені, законсервіровані, засолені, які засушені. Це таке діло. І опять-таки, дивлячись, в якому регіоні ми живемо, да? З фруктів це персики, тому сезон персиків, вітаю, наїдаємося. Я оце з шовковиці злізла, перелізла на персик, бо я дуже люблю шовковицю, я казала, да? Гриб, груздь, злак, рис, їмо рис, люблю я рис, чесно кажучи, я думаю, такі серед нас є. І спеція, червоний перець, звісно, жгучий алий, да? Чого ж ні, ех, блискавичний, чого ж ні, да? Тому нагадую, флогістон, да? Ще раз, флогістон, це, тобто його стихійний спектр – це вогонь. І ви знали, що саме з богині Праві від Купайли, стихії води, ми перейшли в стихію вогонь. Зараз вона царствує, і не зря така спека. Дивіться, підслідковуйте, природа завжди показує, що зараз фіяче, як той казав, хто зараз задає нам тону. Да? Так, є. І що може нам допомогти цей вогонь? Він може нас очистити, оздоровити, стабілізувати, калібрувати і, звичайно, допомогти прийняти праведні рішення. Ну, то про що мова? Класний період. Я вам всім бажаю вірних, праведних дій, гарних начинань, да, і благосних свершень, щоб воно було найкращим. Так, слухаю. Що знову не чути? Чи чути мене? Ага, все, Оксан. А було чути? Оксана, було чути чи ні? Оксана, я кажу, мене було чути, то помахай. Да, да? <laughs> Продовжую, бо це вже дубль два. Ну нічого, може виріжемо те, що не потрібно. Так от, дівчата, доходимо ми до нашої фінішної прямої, да, згадуємо, що якщо ми вживаємо їжу, ми завжди звертаємося до Бога, і щоб саме ця їжа була насичена його еманаціями, його спектрами, і запрошуємо і кажемо, пусть эта пища будет благословенна тобой, Бог Перун, и каждый ее вкушающий обретет праведность. Переводимо на українську, якщо комусь потрібно. І наступне, завжди ми з радістю, з милістю серця згадуємо про наших пращурів і запрошуємо до нашого стола. А, ще не сказала, да? Коли ми кажемо, сейчас еще, пусть эта пища будет благословенна, Боже Перуна, и всяк ее вкушающий обретет праведность. Так было, так есть і так буде вічно. Обов'язково ставте закреп. Тому що коли всі в нашому колі так стверджують, розумієте, воно має силу, в кого сила голосу, в кого сила програмування вже працює, ну ви розумієте, що відтворюється. Кожну секунду ми перетворюємо свою дійсність. Угу. І ми, я ж кажу, наступне завжди два, да, ми згадуємо, про що? Та що ж відбувається в мене? Я не розумію з трансляцією, ну ладно. Боже, її, мабуть, нема знову. Та що ж це таке? Ладно, ми кажемо, ніжне отношення з предками до чого? Ми кажемо, предки наши, ешьте с нами, пейте с нами, все, что мы добыли сами, мы разделим это с вами. Ну, такі в нас сьогодні справи. Бажаю вам праведного шляху, щоб ваші шляхи були світлими і ви були В праведному знанні та відданні. Оце все те, що я вам хочу побажати, так само, як і собі. Ну, на все добре, дякую. Так, будемо дивитися, що сталося. Ага. Так, вийти, закінчити трансляцію.